Так, друзі, сьогодні нашим кроликам сім днів. Ось такі в нас вони тут в гніздечку. Четверо чорних і одне таке риженьке, сіреньке, риженьке. Гляньте, які вони товсті, маленькі, пузаті. Ось такі ось. Так, у них таке тут гніздо, тепленько. А збоку у нас, як ми бачимо, чергова. Ось дівчинка ще одна готується до окролу, робить собі гніздо. Гляньте, в зубах тягає солому. Ось. Давай, не будемо тебе. Скоро в неї десь бок теж має бути окрол. Ой, ого, дивіться, як вони. Тут їм треба буде трошки додати соломи, щоб їм було тут тепліше. О, а ця все залізла всередину і собі моститься. Надіємось, день-два і стане мамою. Надіємось, що все буде добре.